54-ї комісії на сьогоднішній день збираємося в зв'язку з тим, що виникло питання стосовно розгляду трьох проєктів рішень. Засідання комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території Чорнухинської селищної ради. В зв'язку з тим, що голова комісії Ляшко Анатолій Миколайович не з'явився та секретар комісії Нестеренко Сергій Михайлович теж не з'явився, призначити головуючим комісію пропозиція Ісаєнко Руслана. Давайте проголосуємо за призначення і розпочнемо нашу комісію.
Дякую. Розпочинаємо засідання комісії.
Розпочинаємо засідання комісії стосовно винесення трьох питань. Це стосується формування земельних ділянок під природозаповідним фондом. Ми надавали попередньо дозвола на формування цих земельних ділянок і згідно статті 186 ми повинні погоджувати ці проекти землеустрою. Ці проекти землеустрою розроблялися за державні кошти, виділені екологічною інспекцією, і так як завершується рік бюджетний і кошти ці повинні бути за виконану роботу отримані розробником, в зв'язку з цим надійшли клопотання щодо погодження проєктів. Перше питання – це про погодження проєкту землеустрою щодо організації встановлення меж території природозаповідного фонду та іншого природоохоронного призначення. Це гідрологічний заказник місцевого значення заплава річки Многа. Ми погоджуємо проект землеустрою, гідрологічний заказник місцевого значення заплава річки Многа загальною площею 183,3 гектара, який розташований на території Чорнухинської селищної ради. Після погодження будуть встановлені межові знаки, таблички щодо гідрологічного заказника розробником, а на даний час виноситься питання комісії про погодження. Просимо голосувати.
Все зрозуміло. Голосуємо за, проти, одноголосно за. Рішення прийнято. Виносимо на сесію.
Так. Слідуюче питання про погодження проекту землеустрою щодо організації встановлення меж території природозаповідного фонду та іншого природоохоронного призначення ландшафтний заказник місцевого значення Балка Мангарещина. Сформовано заказник місцевого значення загальною площею 16,1 гектар, який розташований на території Чорнухинської селищної ради.
Голосуємо за, проти, утримались, одноголосно за.
І ще один проект рішення про погодження проекту землеустрою щодо організації встановлення меж території природозаповідного фонду та іншого природоохоронного призначення, пам'ятка природи ботанічна місцевого значення Хейлівщинський дуб. Його площа сформованої земельної ділянки площею 100 квадратних метрів, розташована в межах села Хейлівщини на території Чорнухинської селищної ради.
Голосуємо за, проти, утримались, одноголосно.
Питання комісії сьогодні вичерпані, розглянуто і всі питання винесені на розгляд сесії.